В районі міста Покровська на одному з напрямків фронту противник зазнав катастрофічної поразки. Ціла рота російських військових потрапила в оточення та звернулася з проханням про зелений коридор. Їхня колона знищена, декілька одиниць техніки спалено, живої сили майже не залишилось. Найбільше вражає те, що вони просили не вийти з бою, а щоб їх вивели з кола бою живими. Звернення адресували навіть українському командуванню, зокрема Олександру Сирському, Мадяру, Залужному, Буданову, звертались на лінію «Повернись живим», що свідчить про крайнє виснаження та деморалізацію ворога. Завдяки контроперації українських підрозділів, в тому числі десантників, розвідки, противник опинився у фланзі, забутий і без підкріплення. Українські штурмові групи блокували маршрути забезпечення, сапери підготували мінні поля, дрони опрацювали цілі. Колоні не вистачило часу на маневр. Умови були такі: два напрямки, передній і тиловий, під контролем української артилерії. У результаті майже всі солдати російської роти або вбиті, або перебувають у полоні. А ті, хто просив коридор, були змушені здаватися. Ця поразка не поодинокий випадок, а ознака системної кризи у лавах супротивника. При цьому українська сторона зазнала втрат. Штурм вимагав високої ціни, кілька груп загинули або були поранені в процесі зачисток. Проте баланс сил змінився, супротивник більше не може кидати колонами живу силу і техніку без ризику опинитися в пастці. Втрати ворога стали настільки значними, що навіть якщо він тимчасово захопить Покровськ, здатність просуватися далі фактично втрачена. Резерви вичерпані, логістика порушена, мораль підірвана. Попри те, в місто їх просочилось багато, нашим воїнам дуже і дуже важко. Що ж, цей епізод показує ключову зміну ситуації. Україна змушує ворога втрачати не лише територію чи техніку, а й здатність до наступальних дій. Коли одна рота може бути знищена чи взята в полон без джерел допомоги, це сигнал, що стратегічна ініціатива на боці захисників. Для ворога навіть успіхи в окремих містах не гарантія подальшого просування. Україна тримає ініціативу, створює умови, у яких кожен крок супротивника стає надзвичайно дорогим. Після ліквідації ворожої роти в оточенні українські сили виявили масштабні докази знищення. Десятки згорілих бронемашин, розірвані польові склади, тіла солдатів, кинуті без спроби евакуації, частина росіян загинула під час спроби прориву через мінні поля. Інші під точковими ударами дронів камікадзе, жодного координаційного супроводу. З боку вищого командування вони не мали, це була покинута група, що опинилась між вогнем і зрадою, розвідка З С У вже підтвердила. У цілому секторі на південь від Покровська Р Ф втратила понад батальйон лише за останні кілька діб. Особливо постраждали підрозділи зі складу повітряно-десантних військ і мобілізовані з Бурятії та Примор'я. Їх кидали у штурм без підготовки, без розвідки, під відкритим небом на добре укріплені позиції. Тіла загиблих досі не забрані, у радіоефірі лунають запити про підкріплення, що не надходить. Навіть якщо ворог тимчасово закріпиться в центрі Покровська, рух далі буде неможливий, вони втратили головне. Темп, масу і перевагу в техніці, усі навколишні шляхи прострілюються, склади знищені, тил під ударами. З С У перегруповуються, насичують фланги артилерією, готують контратаки. У результаті навіть перемога Р Ф у місті може стати для них піровою, дорогою, марною, остаточною в цьому напрямку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.